І жив Енох шістдесят п'ять літ, та й породив Метушалаха. І ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха, три сотні літ. І породив він синів та дочок, і всіх Енохових днів було три сотні літ і шістдесят п'ять літ. І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Амінь. Декілька днів тому назад читав одну історію таку, що чоловік е, ну, похоронив там когось рідного чи близького, він вирішив пройтися по кладовищу. І не знаю, як, як давно ви були на кладовищі. Бачите, сьогодні попасти на кладовище, ми думаємо, що е, треба прожити, дожити там до дев'яноста, до ста років, але бачите, з цією сучасною війною це може бути дуже швидко. Бачите, от в Полтаві там розгромили пару днів назад, тому не знаю, скільки, десять людей загинуло, ще там десь, а? дванадцять вже, да? Ну я не знаю, бачите, я не, не, не встигаю слідкувати. Кожен день є якісь такі, знаєте, людина живе і думає, що та я маю ще час. А не має вона час, не має вона час, тому що ти не знаєш, що сьогодні буде або завтра. Особливо ця війна показує. Суть не в тому, суть у тому, що цей чоловік почав ходити і почав дивитися, що написано на кладовищі, ну, на тих пам'ятниках, яких люди встановлюють. І на багатьох пам'ятниках там, знаєте, дата народження, дата смерті, все, і, і рисочка якась тире, і все, більш нічого не написано. На деяких пам'ятниках там написані якісь там слова, якісь там мудрість, щось там, якісь вислови там, від рідних і близьких, там, чи від батьків, знайомих, чи дітей, щось таке. Бачите, і от він задумався над питанням, що про нас, от людина помирає, людина прожила, наприклад, там, от, е, про деяких взагалі, каже, написано, що дата народження, дата смерті, все. От і рисочка поміж цими датами, оце їхнє життя. Там п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто років, рисочка. Просто між датами рисочка і все. Що вони зробили ці люди, чим вони були цікаві, що вони залишили після себе. Рисочку, просто рисочку, і каже, нічого вони не залишили після себе, як вони не знали ні Бога, напевно, чи ніхто нічого про них доброго слова не міг сказати, так і просто рисочка і все. І він задався питання просто от, а що ми, що я, каже, якби залишу після себе? Знову ж таки, ту, ту саму рисочку, що про мене ніхто нічого хорошого не напише після смерті, що е, як я прожив, чи кому я взагалі був корисний, чи комусь я радість приніс, чи якась, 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 ну, функцію якусь виконав в цьому, цьому житті. Просто, каже, змарнувати своє життя на те, щоб прожити довгі роки і нічого ніяк не запам'ятатися, це, це марно прожити роки. Це марно прожити роки.
І е, нам треба дійсно, щоб щось е, про нас могли сказати. Так прожити ці роки на, тут, на цій землі, щоб про нас могли хтось щось добре сказати, що да, цей чоловік чимось він відзначився, чи ця людина, чи ця жіночка, чи, чи цей чоловік, що чимось вони відзначилися, щось вони корисно зробили, щось вони добре зробили в цьому житті, щось, чимось вони запам'яталися людям. На жаль, більшість людей нічим не запам'ятовується. Якщо ви подивитися, якщо ваші Біблії там відкриті, цей четвертий розділ, наприклад, ні, п'ятий розділ, п'ятий розділ, там йде список людей. Жив такий-то чоловік, помер, жив, помер, жив, сив, помер, породив того, того, помер, жив, породив, помер. Ну, просто роки, роки, роки. Він народився, він прожив, народив дітей і помер. Все, оце життя багатьох людей, якщо ви подивитеся там е, цей список. Серед цього списку не можна знайти нічого якогось позитивного, щось про цих людей сказано, що вони щось хороше зробили, щось вони були якісь там, ну, про, ну, про Адама ми то трошки знаємо, там про, е, ще про кого ми знаємо. З цього списку я мало людей взагалі знаю. От там Сиф, ну, Сиф – це син Адама, Енош, Бог його знає, хто він такий, Кенан, ну, ну, список людей, просто люди, які прожили, народили когось і померли, все. Про Еноха тут сказано трошки більше. Тут сказано трошки більше. Не то, що трошки більше, а набагато більше. Основна ціль, основна ціль його життя, чи чим він відзначився в своєму житті. Е, що, що про нього запам'ятали люди. Цій книзі буття там пару тисяч років, але можна було написати дуже багато, але можна було коротко написати. І тут написано про цього Еноха дуже коротко, ніби е, пояснення, що він зробив, що, чим він відзначився. Він відзначився дійсно дуже цікаво і дуже багато. Е, читаємо про те, що він прожив шістдесят п'ять років, народив сина. Ну, тоді трошки роки якось, напевно, по-іншому йшли, чи я, я не знаю, як воно. Ну, в шістдесят п'ять років народив сина, нехай буде так. Е, напевно, напевно, до цього моменту він дружину шукав, чи що, я не знаю, ну, неважно. Е, жив там звичайним життям, жив для себе, ходив якимись шляхами, але цікаво, що в двадцять другому році, в двадцять другому вірші написано, і ходив Енох з Богом по тому, як породив він Метушалаха. Тобто після народження свого сина він почав жити, він почав ходити з Богом. По тому, по, по, жону знайшов, да, хорошу? Не знаю, чи син знайшовся хороший, чи не знаю. Але після того, як народився, він почав ходити з Богом. Е, Цікаво, що написано, не знаю, як в інших бібліях написано, не перед Богом почав ходити, але він почав ходити, е, в деяких перекладах написано, почав, почав ходити перед Богом, але в наших перекладах написано з Богом. Як написано? Пред Богом. Ну, це не...
Перед Богом це таке, знаєте, ми всі ходимо перед Богом, <laughs> скажімо так, ми всі ходимо перед Богом. Але е, тут написано з Богом, з Богом. Це багато чого міняє. Це багато чого міняє. Всі люди сьогодні ходять перед Богом, бо всі ми, скажімо так, навіть атеїсти ходять перед Богом, грішники там, беззаконники. Але життя Еноха, воно відрізнялося, тому що він ходив з Богом. Він ходив з Богом. Ніхто не знає, що вплинуло на, на життя цього Еноха і чому він так поміняв своє життя. Ну, хтось каже, жінку там знайшов хорошу. Не знаю, але ніхто не знає, чому, інше питання, чому серед десятка чи сотні чи тисяч інших людей у цьому списку, ну, тут пару людей написано, але насправді там людей багато народилося. Чому саме про нього написано, що він е, угодив Богу і ходив з Богом? Не знаю. Чому цього не сказано, наприклад, бо тут про Адама. Чому про Адама, ми всі знаємо про Адама, правда? Чому про Адама не сказано, що він ходив з Богом? Бо він знав є ходити, він знав ходити з Богом, коли він був в раю. Пам'ятаєте, він, коли Бог приходив в раю, ну ми не пам'ятаєте, напевно, бо ви туди не були, але, е, але написано про нього, що Бог приходив до Адама в раю, і вони ходили разом, вони були разом, вони проходилися разом. Адам знав про це, але про Адама не сказано, що е, він ходив з Богом. Правда? Цікаво. Про Сифа, наприклад. Сиф – це Адамів син. Після Каїна і Авеля в нього народився, в Адама народився інший син, Сиф. І про нього не сказано, що він ходив з Богом. Ви уявляєте, що Адам, чому Адам не розказав своєму сину, що Сиф, помниш, ну не помниш, але знаєш, ми мали час там ходити з Богом, Бог ходив з нами в раю. Чому Сиф не ходив з Богом? Чому такого, таких слів не сказано про Сифа, Адамового сина, якому батько міг переказати чи навчити, як ходити з Богом та любити Бога? Чому це про нього не сказано? Від Адама до Еноха, від Адама до Еноха, тут пару імен написано, але насправді вчені кажуть, що не народжувалося не одне покоління, там пройшло, ну я не можу спереч... не знаю скільки, але кажуть, пройшло дві тисячі років. Дві тисячі років від Адама, якщо ваші Біблії відкриті, починається з Адама, і до Еноха пройшло, ну, кажуть, дві тисячі років. Знову, дві тисячі років. Уявіть собі, це не двісті років. Уявіть собі, чому ніхто з цього списку за дві тисячі років ні про одного чоловіка не написано, що він так само ходив би з Богом. Чому? За дві тисячі років! Ну, нехай двісті років, нехай двісті років, ну, нехай там нолик один відкине. Чому? Навпаки, про більшість людей, шостий розділ, там іде, наприклад, ви побачите, що Шостий розділ починається взагалі з сумними віршами, п'ятий вірш. «І побачив Господь, що велике розбещення людини е, на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне». Тобто, навпаки, про, про все людство, яке було на той час, Бог бачив, що воно все розбещене, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. Ось картина. Але ці люди ж були ближче до Господа. Вони ж знали про Адам, Єва, там могли переказати своїм нащадкам, що хто такий є Бог, могли навчити, могли розказати про Бога, могли навчити, як ходити з Богом. Що сталося з людьми? Що сталося з людьми, які, які більше могли бачити прикладів чи чути від своїх прабатьків, де подівся Бог з їхнього життя? Куди вони його відкинули, чи де вони його, ну, забули? Чому лише про одного Еноха цього з сотень і тисяч, там, там, скільки там поколінь пройшло, про одного його сказано, що він ходив з Богом. Що він ходив з Богом. Е, далі, шостий розділ, дев'ятий вірш. Ну, відкрийте, ви побачите, що ще й далі після того Мойсей народив, не Мойсей, а Ной народився. І, наприклад, про Ноя сказано, е, це опис про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. Як ваші тьоті Іра написано?
Ной ходил пред Богом.
Пред Богом. Ну, з Богом ходив він. Бачите, тут, тут так написано. Е, дуже важливо, знову ж таки, про Ноя одного також написано, що він ходив з Богом. Що означає цей вислів «ходити з Богом»? Що означає цей вислів «ходити з Богом»? Не знаю, погане, добре порівняння, просто порівняння хочу навести. Згадайте вашу молодість, коли ви з кимось ходили, хтось тут ходить з кимось ще, молоді люди, коли ви з кимось ходили, коли ви з кимось, от каже там наш Рома там, чи Діма та, з кимось ходить, та правда, хлопець з дівчиною ходить, дівчина з хлопцем. Згадайте, ну не знаю, наскільки теплі були ваші відносини, наскільки нас хлопці втікають кожен день десь кудись зустрічатися з кимось, кудись з кимось ходити. Не можуть вони з батьками сидіти вдома, вони з кимось хочуть кудись ходити. Вам, ну, згадайте вашу молодость, як, як ви були з кимось. Вам досить було один раз на місяць зустрітися і, і все, чи як? Чи там раз у півроку зустрітися? Е, згадайте, які теплі відносини у вас були. Думаю, ви, ну, я не знаю, як ви, може, дня не могли нам, наприклад, прожити без того там кавалера вашого, чи тої вашої там дівчинки, яка, яку ви любите, з ким ви зустрічаєтеся. Е, вам було цікаво, вам хотілося говорити з тим, з ким ви ходите, дізнаватися про те, з ким ви зустрічаєтеся. Ви, напевно, надівали, милися перед тим, там, чи вдівалися, красилися, чи порилися, вдівали найкращу одежу. Ні, не було такого.
Е, пахнячилися, щось там, щось ганьбилися, щось там е, е, пока, старалися показати свої найкращі якості, що ви ж, ви ж це і це робите, ви ж такі хороші, ви ж і так переживаєте, і там стульчик уступити, і там квіточки, і, і це, і це. Е, ви старалися подружитися з друзями того, хто, з ким ви зустрічаєтеся, правда? Ви компанію, якось влитися в компанію. І якщо вам хтось сказав про ваш поганий характер, що там е, щось недобре робите, ви старалися що зробити? Змінитися, виправити. Хтось каже, а ти куриш, воняє від тебе. Ну, да, треба кинути там, чи там ще щось робиш недобре, е, носки не постирав, треба носки постирати на слідчий раз. Тобто ви старалися змінитися, ви старалися змінити ваше життя, щоб подобатися. Ви, ви ходили з цією людиною, ви ну, бли, наближалися до цієї людини, ви старалися бути єдиним цілим, чи якось, ну, це, напевно, це було не раз, е, напевно, це було не раз у місяць, правда ж? Я думаю, що ну, ходити з кимось раз у місяць чи два рази в місяць зустрітися десь, е, десь хто його знає де, десь посерединці, на годинку, це не ходити, правда ж? Це не, не, це зовсім інше якесь. Або е, зустрічатися з людиною по, по інтернету, просто подивитися один на одного. Ну, це не зустрічання, це просто ну, сміх, е, а не ходити з кимось. Це не, не є справжня сім'я, це не є створення нормальних стосунків. Це було не просто там раз у тиждень навіть, чи раз у місяць прийти на годинку, на годинку, все, давай я бігом, бо треба додому бігти. Ні, ви, ви хочете бути з цим чоловіком, ви хочете ходити, проводити час, вам цікаво, вам набагато, вам це багато глибше і приємніше. Очевидно, брати, я пояснюю, що ви згадали молодость вашу, що ви трошки згадали, як це було, і щоб ви трошки порівняли е, ці відносини з Богом, наші відносини з Богом. Які мають бути ці відносини з Богом? Які мають бути наші відносини з Богом? Що це означає ходити з Богом? Що це означає ходити з Богом? Коли написано, що Енох ходив з Богом. Він ходив з Богом. Очевидно, ті самі відносини з Богом мають бути сьогодні у кожного з нас, кожної дитини Божої, яка належить Господу, якщо ми називаємо себе християнами. Уявіть, що про вас будуть писати книгу чи газету, чи просто, про, на, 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 просто на могилці хоч щось е, будуть писати. Чи зможуть про вас написати, що він ходив, чи вона, ця жінка, ця людина ходила з Богом? Ну ладно, не на могилці, на, не, е, про, про ваше життя книгу, чи якусь замітку в газеті, що ця людина ходила з Богом. Чи зможуть сказати про вас особисто, що ви довгі роки вашого життя ходили з Богом?
Знаєте, це не просто дійсно там якось раз у тиждень прийти чи раз у місяць прийти в церкву і, і на цьому все. Це не просто е, звертатися до Бога, що Боже, допоможи мені, коли треба вам. Це не просто мати якісь е, ну, важливіші справи за зустріч з Богом, що перебач, я сьогодні дуже зайнятий, я не можу з тобою бути. Це не обряд якийсь там виконати і, і думати, що цього достатньо, і забути, і слава Богу, що виконав, що пішов, відмітився та й доста з мене. Ні, це, це навпаки, це, це живе спілкування з Богом, це єдність з Богом, це спілкування з Богом. Чи можете ви прожити день, щоб не поспілкуватися з Богом? Чи маєте ви бажання дізнаватися щось нове про вашого небесного батька? Чи одягаєте ви найкращу одежу, коли йдете на зустріч в церкву з своїм Творцем? Ну, ладно, одежа, таке діло. Чи прагнете мінятися в кращу сторону, коли е, позбутися своїх шкідливих звичок, змінити свій характер, свої погані риси характеру, коли йдете на зустріч з Богом, коли хочете спілкуватися з Богом? Чи стремитеся ви до святості, до чистоти, до якогось е, непорочності, коли ви хочете бути добрим для Бога, сподобатися Богу, коли ви йдете на зустріч з своїм Творцем? Чи є такі в вашому житті моменти? Це, це дуже важливі моменти цього ходження з Богом, бути з Богом. Є ще одне важливе запитання е, про, про це. Хто саме, як, як ви думаєте, хто саме має право ходити з Богом? Або перефразую трішки це питання, е, чи захоче Бог ходити з вами? Бо багато людей кажуть, ну, чи хоче ходити нібито з Богом, але чи захоче Бог е, мати такі відносини з будь-ким, з будь-якою людиною? Знову ж таки поясню, насправді Бог кличе багатьох людей до спасіння, до життя вічного, але ходить він з тими, ходить він з тими людьми, хто дійсно відкликнувся на цей заклик. Тобто Бог не, хо, не може ходити з грішною людиною, яка живе своїм гріховним життям, яка далека від Бога. Бог не хоче. Грішна людина, яка продовжує жити в гріхах, яка не примирилася з Богом, яка не, в якої в житті не було покаяння, потреби в Спасителі, така людина не може, ну вона не буде, по-перше, не буде ходити з Богом, і по-друге, Бог не буде бажати ходити з такою людиною. Нащо Богу така людина, яка живе своїм гріховним життям, яка не кається, яка живе у гріхах? Нащо Богу така людина? Тобто і Бог не буде з такою людиною ходити. Тобто це такий двоякий, по-перше, людина має бажання мати, а і Бог також е, має, скажімо так, також мати бажання ходити з такою людиною. Чи можна, чи може хтось прикидатися або робити вигляд, що ходить з Богом?
На жаль, таких прикладів є дуже багато. Багато людей приходить у церкву, в церкви, різні церкви, ніби намагається всім довести, що істинний християнин, що е, віруючий, але за межами церковного паркану робить зовсім інше. Часто люди також, ми всі розуміємо, що прикидаються віруючими, коли йдуть у церкву, щоб задобрити Бога, що Боже, там, дай мені це і це, бо мені дуже потрібно. Люди прикидаються віруючими перед іншими, щоб показати, які вони праведні, хороші. Прикидаються іншими, щоб отримати яку... перед Богом прикидаються віруючими, щоб вигоду якусь отримати від, від Бога. Енох таким не був. Енох таким не був. Він не прикидався, він справді ходив з Богом. Ной таким не був, він також не прикидався, бо ми знаємо про його також випробовування чи приклад, як він будував ковчег. Ходити з Богом – це не пару годин у тиждень, навіть не година в тиждень, щоб бачили люди, а далі ж там все своє життя жити е, гріховним життям. Ні, ходити з Богом – це кожен день нашого життя. Не лише в неділю на годинку прийти в церкву. Це ходити з Богом поза церквою. Це ходити з Богом поза церквою. Це відчувати Бога, відчувати присутність Божу, дякувати Господу кожен день свого життя. Це запросити Його до себе в дім, в свою сім'ю, це запросити Бога до себе на роботу, це запросити Бога до себе в компанію, до своїх друзів, як друга свого. Чи прийшов би він до вас у дім? Чи прийшов би <clears throat> Бог до вас у вашу компанію? <clears throat> Чи прийшов би Бог до вас у вашу, на вашу роботу, де ви робите? Звичайно, тут не просто, це не просто прийти в неділю, я ходжу з Богом раз у церкву, раз у неділю в церкву. Ні. Ходити з Богом тут потрібно дійсно докорінне змінене життя, докорінне ставлення до, до людей і, е, і зміна свого характеру, зміна свого життя, прагнення до чистоти, до святості, щоб не соромно було запросити Бога: Бог, ідем зі мною на роботу, ідем зі мною там в магазин, ідем зі мною в мою сім'ю, ідем зі мною в мою компанію. Грішна людина, яка, якій подобається гріховне життя, вона не буде ходити з Богом, вона не хоче, щоб Бог ходив з нею. Вона буде втікати від Бога, вона буде все робити, аби Бог не ходив з нею. І Бог не хоче з такою людиною ходити. Бо для чого Богу ходити з такою людиною, коли там просто один бруд, грязь і, і нечистота, і гріхи? Для чого Бог, Бог не хоче з такими людьми?
На жаль, у сьогоднішньому світі ми бачимо, що небагато людей хочуть ходити з Богом. Небагато людей довірили своє життя і небагато людей приймають Його як свого Господа і Спасителя. На жаль, більшість людей сьогодні ходять з ким ходять? З, ну, не з Богом, ходять з іншими людьми. Для таких е, важливіше сподобатися іншим людям, для таких сподобатися, е, вони більше слухають інших людей, ніж Бога. Для таких думка інших людей важливіша за думку Бога, за волю Бога. Такі люди бояться, що про них будуть думати родичі, друзі, але зовсім не бояться, що про них буде думати Господь. Не може істинний християнин ходити з Богом і одночас ходити з людьми. Розумієте? Не може істинний християнин ходити з Богом, подобатися Богу і водночас подобатися всім іншим людям. Не може людина старатися догодити тим і тим. Таке не буває. Ісус каже, що не можете ви догодити двом панам. Брати і сестри, а з ким ходите ви особисто? З ким ходите ви особисто? Ходите з людьми чи ходите з Богом? Прагнете догодити Богу чи прагнете догодити людям? Намагаєтеся не відступати від цього світу чи йдете поруч з Господом? До речі, у посланні, послання до євреїв, одинадцятий розділ, також автор згадує Еноха, цього єврея, одинадцятий розділ, п'ятий, шостий вірші. Тут також дуже цікаво про нього написано, як одного, хто мав справжню довіру до, до Господа, хто вірив Богу і намагався всім своїм життям догоджати тільки йому. Ось що написано про, про цього Еноха. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, він дарує нагороду. Ось такі слова були написані про Еноха. Тобто впродовж триста років, які Енох тут прожив, чи скільки він тут прожив? триста шістдесят п'ять, да? Всіх разом чи ні? Чи... Ну, а, а мінус шістдесят п'ять, яких до Метушалаха? Ну, так разом триста шістдесят п'ять. Але в шістдесят п'ять він почав ходити, як ми тут читаємо, після народження Метушалаха він почав ходити з Богом. Ну, тим не менше, е, нехай там скільки років, але триста років Енох намагався ходити з Богом, догоджати Богу, а не людям. Богу, а не людям. Хоча в його час було дуже багато людей, які слідували за ідолами, за якимось непонятно ким і непонятно кому служили. Дуже багато, практично всі. Один він, чи пару людей з його оточення, я не знаю навіть, чи були взагалі якісь люди, бо Біблія про це не пише. Але один серед тисяч людей, серед, я не знаю, скільки їх там було, Серед тисяч людей один єдиний, який триста років ходив з Богом, а не з людьми, не піддавався на, на умови людей, не піддавався на, на їхні думки. Думаю, це було непросто, особливо, коли всі інші були далекі від Господа. Проте цей Божий чоловік дістав свою нагороду, свою віру і відданість. Як написано, він був перенесений на небо. Бог його переніс. І це було, напевно, я не знаю, чи бачили люди його це перенесення, чи не бачили, але це був, напевно, цінний і важливий урок і для самого Еноха, і для тих, хто бачив це перенесення. Е, якби він помер, якби він помер, інші люди би сказали, е, це так само людина померла, як всі інші, та й все, нічого там. Ну, люди би могли засумніватися в Божій присутності в житті Еноха. Але Бог, коли Бог возніс його на небо, Бог хотів показати, що це була явна присутність Божа в його житті, явна нагорода за його життя, за те, що він служив, за те, що він ходив з Богом. Я не знаю, як це сталося, я, чи були там свідки тої події, і чи чому люди не вірували, бо могли б написати, що можна було б написати, що люди повірили, що Бог забрав Еноха, чи там повірили Богу, і так само почали ходити з Богом. Але про це також не написано. Я знаю, брати і сестри, що Господь і сьогодні своїм, своїм послідовникам, той, хто ходить з Богом, обіцяє, що кожен, хто живе та хто вірує в Ісуса, Бог каже, повіки не вмре. Хто живе, хто вірує в Ісуса, повіки не вмре. У посланні до Солунян апостол Павло е, найбільше пише, що такі слова є, немає там таких слів. Сам Бог Господь із наказом при голосу, голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. Це коли буде друге пришестя. І перші воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню, на повітрі, і там завсіди будемо з Господом. Тобто Павло пише, що для віруючих дітей Божих буде таке саме підхоплення дітей Божих, як було з Енохом. Тобто Енох не помер, не став, Бог його забрав на небеса. Так само буде з дітьми Божими, які залишаться, які до, доживуть до другого приходу Ісуса Христа, буде також підхоплення. Можливо, цей день настане ще за нашого життя, за вашого життя. Я не знаю, брати і сестри. І якщо це буде так, тоді всі люди будуть свідками, можуть бути свідками того, що е, ви є діти Божі, що з вами є Господь. Вони також діти Божі, кожен, кожна дитина Божа дістане свою нагороду від Господа за те, що ходив з Богом. Все, чого потребує від нас Господь сьогодні, це наша віра в Нього, як нашого Спасителя. Це щоденне догодження Богу, це перебування з нашим Богом, життя вдячності, життя в спасінні, яке Господь дарує для кожного з вас, брати і сестри.
Давайте і ми візьмемо приклад цього Еноха і будемо ходити з Богом. Давайте міняти наше життя так, щоб це було не просто ходіння перед Богом по святкових днях чи там раз у тиждень прийти на годинку в церкву, забігти на зустріч з Богом, але щоб це було справжнє життя в присутності Божій. Не перед Богом, не ззаду Бога, але з Богом, з Богом, поряд з нашим Богом, з нашим Небесним Батьком, з нашим Спасителем. Ніхто не знає, брати і сестри, бачите, от ці часи війни, скільки нам Бог виділив прожити е, в цей час. Люди думають, що ми маємо багато часу, але, на жаль, і ми не знаємо навіть, коли ця війна закінчиться, і що ще стрельне тому нашому ворогу в голову, що він ще захоче побомбити, куди він захоче ще бомбу послати, і чи не запустить якусь ще ядерну, якусь там бомбу. І ми думаємо, та ні, це не буде, ми думаємо, та ми ще будемо довго роки жити, але може і не дожити. Тому, брати і сестри, ні, ніхто не знає, скільки ми проживемо, але потрібно, щоб у кінці нашого життя, чи взагалі про наше життя, щоб хтось міг засвідчити десь там хоча б на, на пам'ятнику нашому, що цей чоловік ходив з Богом, чи ця жіночка ходила з Богом, вона прожила свої роки, довгі роки свого життя, ходила з Богом. Нехай і про кожного з нас так буде написано чи сказано. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитися, і нехай Господь.